Привіт, мої любі малята! Дітки, а давайте з вами пригадаємо і скажемо, яка зараз пора року. Правильно, зараз у нас весна. Весна радує нас ласкавими сонячними променями, зеленою травичкою і цвітінням дерев. А ще в цей час прокидаються після тривалого зимового сну різні комашки, що наповнюють повітря навколо дзижчанням, скрекотом і яскравими фарбами. Малята, коли пригрівають лагідні весняні промені, однією з перших комашок прокидається комашка сонечко. Ці комахи злітають у повітря, сідають на людей, повзають по рослинах та деревах. Сонечко – це яскраво червона комаха з чорними цяточками. Взимку вона впадає у сплячку, бо лише так вона може пережити зимові холоди. Ось така гарна і цікава комашка сонечко. А я, малята, пропоную вам сьогодні намалювати теж комашку сонечко. Для роботи нам знадобиться зелений аркуш паперу, фарба червоного і чорного кольору, ватна паличка та кришечка. Тож, малята, уважно дивимося і повторюємо за мною.
Жу, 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 де жуки обсіли луг, сотні радісних жуків, всі веселі ось такі, і дзижчать, і хороводять всі разом навкруг пеньків. Жу, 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 оживає все навкруг.
Жу, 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 за жуком літає жук.
Нас руками не чіпай, не тривож, не заважай. Ми пропалені хлоп'ята, нас не візьмеш, так і знай. Ми в зеленій дуброві живем, на її висоті наші хати. Приготуйтеся, в небо йдем, щоб літати, літати, літати.
Жу, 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 ой, який приємний звук.
Жу, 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 жук жуку навіки друг. Де пташиних зграй наскок, ми ховаємось в куток, вміємо життю радіти, цінувати кожний Крок. Жу, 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 наші крильця так зручні. Жу, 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 від душі летимо ми, полюбляємо ми жить, веселитись і дружить. Разом з друзями своїми любим лагідну блакить. Ми в зеленій дуброві живем, на її висоті наші хати. Приготуйтеся, в небо йдем, щоб літати, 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 щоб літати, літати, літати.
Ось такі у мене вийшли гарні і яскраві божі корівки, а ще їх називають комашки сонечко. А я, малята, чекатиму на ваші малюнки ваших комашок. Дякую за увагу і до нових зустрічей!
Всі разом навкруг пеньків.